Це стрілялки картошкою. О!
А! Нас сожрали.
Ой-ой, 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 ой-ой. А, кнопочка.
Да. Ой-ой.
Червона кнопочка. Червона кнопочка. Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Digital Circus Barry's Prison Run Obby. О, це похоже щось до такого оббі, там, де просто побіг з тюрми. Але це не простий, а з тюрми е, цифрового парку. Чи цирк? Цирк. <laughs> Цифровий парк. Це наступна серія. Ставимо ставки, як буде називатися наступна серія.
Пімц.
А, клікаємо сюди.
А! А!
А! А!
Да?
Да! У мене баг произойшов, капець, клас! Ну ладно, а, це було легко.
Тихо, подожди, цього ніхто не має знати.
Окей, це було легко. А, і так, о, о!
Кубик Рубік. А ні, це кубікової кості.
Ух ти! О, дивись, ми отут сиділи.
Да.
Кнопочка.
Ой-ой.
Червона кнопочка. Червона кнопочка. А-а-а. І що, спочатку? А, ні, не спочатку.
Ні, не спочатку.
Так, хоба, хоба. Воно запримітило. Ідемо сюди наверх. Вміє по драбині? Ні, воно по драбині не вміє. А ні, воно вміє. Треба швидше.
Я не розумію, як мені так на кнопку нажати.
Хопа! Там треба дуже швидко. Це ж ти зможеш. Дай прямо по куточку так. Отак. Давай, біжи, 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 направо. Біжи, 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 біжи. І давай сюди. Є, ти змогла. Дальше, далі вона тебе не спіймає. Головне, не впади.
Можу тут скакати, ззаду можу йти.
Так. Молодець. Я теж, кстати, вмію. Е, падаємо знову.
У-у-у.
Ух ти, тут...
Ага.
Ого, оце смітник.
О, туалет.
Можна піддивитись, що тут. А, не можна.
Я можу всі кабінки пооткривати.
О!
О, це я закрию. Копаємо.
Е, і так, беремо лопату і копаємо. Уик, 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 уик.
Ти мене откопав.
Є, я швидше тебе копаю. Ух ти.
Ух ти.
О, ми в якоїсь печері.
Хоба. Хоба. Хоба.
Хоп, хоп, хоп. Ну, це легко. Це такий легенький паркурчик, якщо чесно.
Так.
Е, тут якийсь із ФНАФ, Five Nights at Freddy.
Хоба.
Хопа, хопа. А, я думаю, що воно буде оброблюватися.
Хоба. Хоба.
О! А!
А!
Воно реально обробилось. Я не думав.
Мене це виглядало, ніби тебе унесло.
Так, хоп-хоп-хоп.
Чекай.
Так, давай.
О!
Почти. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, я туди застряв.
Тихо, так і сиди.
Добре, <laughs> ти там трохи побачила, як я застряв.
Ні!
Фу, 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 фух. Тепер надо...
Давай, вилізай.
О, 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 все.
О.
Фух. О, це ці кубики, там, де треба ставити їх і робити домики.
Хопа, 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 хопа.
Класно. Ой, я щось чую. Мені цей звук не, не подобається.
Це...
Да, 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 да.
О.
Я вгадав. Оп, а!
В нього великий цей damage distance.
Да, біжим, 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 біжим. Ну це легенько. Можу тобі сказати, що це легенько. Хопа, вона впала. Хе-хе. А, а, а!
Клас. Пошли. Добігли.
Стоїмо.
Угу.
Не рухаємось. Біжим, біжим, біжим. О, так. Все, давай, біжим, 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 біжим. Біжим, давай, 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 є! Ми добіжали. Так, ми тут можемо за робокси купити ем, таку штуку, як Бетмена, щоб цеплятися.
А, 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 ну, а, а, нас сожгали.
О! Ой-ой, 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 ой-ой. А.
Ням-ням.
Він любить поїсти, це видно по його животу.
Так, куди бігти треба, понятно.
Е, треба бігти наліво. А! Воно побачило тебе. Треба три кнопочки нажати. А, три рази.
Нормально.
Треба почекати, поки воно е, піде десь далеко. Так. Так.
А, все, три рази нажато.
Ай, почти, я два рази нажав.
Ви покрутити ще раз.
Попытка номер два. Так, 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 так. А, да, точно треба покрутити ще раз. Хоп. Фу.
Біжим, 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 біжим.
Дивись, тут якась колонна є. Ти її бачила? Гей, тут є колонна.
Я біжала. А, біжим, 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 біжим.
Тут є колонна, яку він вміє толкати. Я задом біжу. А! О, фух. Ой, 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 ой. А!
Да, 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 да.
Фух. Фух.
Хоба. Хоба.
Ей. Робот.
Хоба.
І так.
А!
Це...
Дякую.
Це легко. О, тут дві двері. Одна із них це... Це просто... Це просто нічого. Респаун. Тік.
Тік.
Ух ти.
А!
Рычаг. Їдемо наверх, їдемо наверх, їдемо наверх. Я почекаю, Сашу. Дивися, отут треба е, знайти ключ-карту, але вона в е, цей, тренувках е, охорони.
Ого.
Ого! А, це спідран.
А.
Дивись, тикаємо сюди. Хоп.
Що таке?
Вуху! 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 Вуху!
Уху!
Мяу, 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 мяу.
Люблю такі спідрани. Хоп. Хоп. Хоп.
Мяу, мяу, мяу.
Хопа. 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 Помню, колись до двадцятого левела доходив.
Мяу, мяу, мяу.
Уху. Уху. Не в цій грі. Уху.
Мяу, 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 мяу.
Уху. Уе! Це було легенько, якщо чесно. Ху. Давай. А, кімната цього складу.
Я вже нажала кнопку.
Окей, молодець.
Алло, алло. Чо вообще тут робить поліцейські ці дзвонки?
Ух ти, драбина.
Де?
Тут драбину треба було взяти. Find the ladder.
Все, я вже взяла.
А, тикни ще раз, щоб її відпустити. Уху. Даже ніхто не преслідує нас.
Так, я застряла.
Там є зверху люк, і туди треба під нього поставити драбину.
А.
Потім, на жаль, нати... забратись по драбині і натиснути на люк. Що це таке? А, це Фредді.
Що ж так легко засильно? Вроді хард изначально був.
А. Ой-ой, тут дуже трудно.
Вяу, вяу. Ні, не дуже.
Пяу. Кстати, отут ця, цей вентилятор не працює.
Як так?
А, і... О!
Як так легко?
Так. А, а, о, а!
Пока!
Пока. О, тут є чекпоінт. Я чуть не впав. Хоба.
Хоба.
Хоба. Хоба. Хоба. Хоба. Все.
О! Тут треба перекрутити якісь вентилятори.
Що? Да?
Да.
Окей. Хоп. Тикаємо. Може, треба дуже швидко йти.
Ні.
О, дивись, тут є щось. Дай направо. А ти йди там наліво. Е, де ще один краник?
Та що таке, мені так не везе.
Де він? Цей краник.
Їх треба крутити заново? Ні, не треба.
А, о. Уї! Уї!
Ой.
Все, тепер оці от штуки закрилися і е, гла, е, цей глаз.
Ві-ві.
Цей воздух е, туди не йде.
Ще
Хаба! Хаба!
Хебе, хебе, бе.
Чекай, тут було щось червоне.
Ай, ні.
Мене щось прилагало. Ох ти! Тут якийсь буде спідран. Буде спідран. А! Уху! Уху! Уху!
Треба через яму, типу, перепригувати.
Хоба! Хоба! Хоба!
Простий скок, але
Хоба! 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 Хоба!
класно.
Хоба! Клас! Ух ти!
І куди мені надо?
Ой-ой, тут треба стрибати! І сюди! Опа!
Юху!
Ух ти! Це якась рубінова кімната. О, дивися, ми тут були.
О, да.
Там була ключ-карта, я думав, що там буде ключ-карта.
А тут якась зла тьотя.
Стріляй руками. Хопа.
Її звати Гаррі причому.
В неї треба стріляти? Серйозно?
Її звати Гаррі.
Уі, уі. Це поки що легенько.
Чим стріляти?
А, це цей, це бутерброди.
Фудзука.
І їй треба целі, целитись в голову. О, вона прямо навпроти. О, вона бабахнула. Стріляй в неї, давай, давай, стріляй в неї. Пішли, десь там відкрилося щось.
Мені вже не нравиться ця ігра. Я розумію, що в неї сто п'ять дизлайків.
Угу. А скільки лайків?
сімдесят п'ять.
А. Да, тепер зрозуміло. Ти камера, може в неї стрільнути, ладно. О, Фудзука установ... оставила. Ай, отобрала.
Уі!
Уху!
Бідна моя голова.
Вау, вау, так робить. Вуху, вау, вау. Це класно зробили. М, О, дивись, сюди, сюди, тут є драбина. Ти як завжди лізеш, лізеш по цій штуці, по палці.
Exit.
Exit, є! О, О, дивись, тут лазери.
Уяу.
Уху!
Уяу.
А, так.
Я вже пройшла.
Опа! Воно дуже швидко цей. А, воно дуже швидко. Уху! Мені, мені подобається тут. Уху! Уху! Ніби на батуті якомусь скачу. Ух ти! Get you planks here. Де spawn? Ага. А, треба їх положити. Окей, положимо. Так, а так не можна. Аба.
Я одну доску неправильно положила, і вона впала.
А. Все, я тебе почекаю тут.
Тихо, тихо. Є!
Яху! Ти тут.
Чувак!
А здрасте, чувак, що ти. Що, що він робить?
Без поняття.
God Blaster? Ух ти! Ух ти! Ні! Ні!
Треба виробити для того.
Цього робота? О, там збоку є ці наплічники.
Ну да, наплічник.
А! Це стрілялки картошкою. Чекай, а навіщо ми е, збігаємо з тюрми?
Без поняття.
За е, які ці. За що нас сюди посадили? У мене дуже мало хп. Ей, не можу попасти. О. Є, я руку знищив. А! Мене розчавили. Коли вона стріляє, от її лазерів не можна, неможливо цей, ухилитись. Чому моя пушка так криво стріляє? Треба від першого лиця.
Без поняття. В неї нема гравітації цієї пушки.
Може.
Вона летить до того моменту, поки не вдариться в щось.
О, так.
І, і, і. Да, нарешті.
Я, я не можу.
Я тут був тисячу секунд. Я тебе почекаю. О, тут спецназ є. Давай. Заводим. Вум.
Джау.
Є, ми вирвались! Але за що нас посадили? Даже суду не було.
Непонятно. Непонятно.
Ми тут пробули тисячу сто сорок секунд.
Да.
Ух ти, дивись, там є це, вихід. І... О, кстати, нам оставили пушки.
Да, але вона не вільна.
Ні, я бачу.
Ну я в тебе не бачу.
А. М-м, так, піднімаємось, піднімаємось.
І не бачу, як ти стріляєш.
Ось, хоп, хоп. Жалко.
Я жива.
О, гелікоптер. Що робить гелікоптер посеред гір? Їдемо! Є! Мені показує, що ти знизу осталось.
А мені.
Є! Ми ще раз збіжали!
Чо опять?
Е.
Ем...
О, тут можна стати за безплатно? А, ні, треба пас.
Куди ми попали?
Ух ти, exit! О!
Exit.
Дивися!
Exit.
Тут є якийсь портал, Думський суперспед, Думскай.
Дум. Дум.
О, тут можна міняти.
А! А! Не нажимай на ці кнопки.
О, дивися, це оцей. Уху!
Хто там? Що там?
Цей, цей. Барбі, чи як там його?
Ой.
Не.
Лучше туди не заходь.
Окей, я туди зайду. О, нас вернуло. У нас є всі пушки і супер.
І в нас є всі суперсили.
Клас. Є! Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки і до скорих зустрічей. Напишіть, чи ви дивилися мультфільм «Цифровий цирк» і чи вам сподобалось. Ух ти!
Я вже збіжала опять. Да.
Серйозно?
Да.
Я за тобою!